У селі Воля Висоцька Львівського району 81-річна жінка опинилася посеред поля, охопленого вогнем. Її виявили ДСНСники Львівщини під час щоденного рейду щодо заборони випалювання сухої трави.
Спершу рятувальники побачили займання сухостою, а згодом у хмарі диму помітили силует людини.
На момент прибуття рятувальників жінка була розгублена і не могла самостійно вийти із цього диму. Вона не знала, де вона знаходиться, і втратила орієнтири в місцевості. Тож сама вона вийти із охопленого вогнем поля не могла. Вона була при свідомості, проте якби ще би кілька хвилин, хто знає, чим би могло завершитися дана ситуація.
81-річну жінку забрали додому рідні. Її життю нічого не загрожує. Нагадаю, що з початку року рятувальники Львівщини загасили 464 займання сухостою. Загальна площа території, де спалахували пожежі, майже 70 гектарів землі.
Додам, що паліям трави загрожують штрафи у розмірі від 3 до 6 тисяч гривень громадянам та від 15 до 21 тисячі гривень посадовцям. Передбачена і кримінальна відповідальність за знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, стерні, сухих трав рослинності на землях сільськогосподарського призначення. За ґратами можна провести до 10 років.